Усім добрий вечір. Давно не виходила на зв'язок. 3 дні відпочивала, але сьогодні вже вирішила щось познімати, показати. Прийшла з роботи, у нас, до речі, не було світла, і в деяких районах міста теж до цих пір немає. Магазини закриті, але нічого. Ми все перетерпимо. Бо тут, да, я вже як казала, аби тих рашистів не було. Ми все будемо терпіти. О, але йшли з магазини закриті, хліба нема де купити. Тому прийшла додому, зараз буду, не повірите, готувати вечерю. І вже дуже давно пекла, дуже давно пекла. Ну, не пекла, а жарила пампушки з часником. Щось мені їх так захотілося. Зараз в мене буде борщик. Хоч і вечір, але нічого. Наварю велику каструлю борща, щоб завтра вже не йти на кухню, нічого не варити. У мене буде борщик, пампушки нажарю. Може, грибочків нажарю, зараз побачу. Так хочу опеньки в сметані такі, о, тушені з цибулькою. Оті, що ми з вами збирали, я вам показувала, як в Любарі були. О, ну, все отаке. Добре, що світло в нас появилося, то можна щось готувати зараз, бігом вечерю хоча б приготувати. А так, але нічого, ми справляємося, тримаємося, і все дуже добре в нас. І буде ще краще, до речі. Отак. Да. Пожарю пампушки, обов'язково покажу. Дівчата, дивіться, який в мене борщ вийшов. О, з ребришками. Щось мені його так захотілося. О, так як і обіцяла на вечір. Каструлю, о, яку зварила. А вдруг завтра світу не буде. Але як будемо гріти, та якось буде. А це, як обіцяла, о, опеньки в сметані тушані. Отаке. Коротше, така в мене буде вечеря. Зараз будемо пекти пампушки. Ось я зробила таке тісто на пампушки. Зараз в казаночок налью олію і почну жарити помаленьку. Дівчата, як жаряться мої пампушечки. Зараз трошки і будуть готові. Ну все, дівчатка, пампушки нажарила. Зараз заправлю їх часничком. Ой, і до борщику. Ну, напевно, вже сьогодні їсти не буду, вже пізно, поки все приготувала, поки туди, поки сюди. А може, й з'їм одненьку. Одненька — це ж небагато. Ну, якось так. Ну, все, нам приємного, вам до побачення.